Я ж не бачу.
Доброго дня, шановні депутати. Засідання постійної комісії земельних відносин, будівництва, екології, природокористування, планування території, охорони пам'яток та благоустрою від 6 листопада 2024 року розглянуло наступні питання.
Так, присутні голова постійної комісії Сюравчик Андрій Володимирович, члени постійної комісії Віктор Кіндзерський, Віктор Наумович, Валерій Шавлович. Запрошені сільський голова, немає його сьогодні, на жаль, начальник відділу земельних відносин Вікторія Колдиженська. Так, порядок денний. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу в приватну власність. По першому питанню денного слухали голову постійної комісії, мене та начальника відділу земельних відносин Вікторію Колодіженську. Вікторія Миколаївна, вам слово.
Дякую. Значить, у нас зареєстрованих є три заяви з зверненням громадян Дворака Миколи Олександровича, Бовсунівської Ніни Іванівни, Бондарчук Валентини Павлівни, які хочуть затвердити технічну документацію землеустрою, розроблену відповідними проєктантами, до яких вони зверталися, та передачу у приватну власність їм земельних ділянок, присадибних земельних ділянок для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд площами всі ділянки 25 сотих. Двораку Миколі Олександровичу 25 сотих в селі Горщик, вулиця Залізнична, 16. Бовсунівській Ніні Іванівні, власниці будинку, який розташовано на земельній ділянці розташований будинок, який належить на праві власності Бовсунівської Ніни Іванівни по вулиці Шевченка, 33 в селі Горщик, і Бондарчук Валентина Павлівна, село Боровиця, вулиця Краснопільська, 1. Ну, так, рекомендуємо відповідно до законодавства. Всі документи, <clears throat> заяви були подані в повному обсязі і матеріали. Громадяни земельних ділянок не використовували до того не приватизовували, тому вирішуємо, можливо, рекомендувати сесії Горщиківської сільської ради затвердити Двораку Миколі Олександровичу, Бовсунівській Ніні Іванівні та Бондарчук Валентині Павлівні технічні документації землеустрою та передачу.
Земельні ділянки, які вказані в їх заявах. Голосуємо.
Так, голосуємо. Хто за, прошу голосувати.
1, 2, 3, 4.
4. Всі за, проти 0, утримались 0. Одноголосно приймаємо. Рішення прийнято. Тоді рекомендуємо на сесію винести ці питання.
Ну, так.